Всім привіт! У мене дуже давно не було відео, і я повертаюсь. Я зробила рілс у своєму інстаграмі, який ви зараз бачите, на тему, чи важлива думка оточення. Ви намалювали картину і показуєте людині, яка вміє малювати. Думка. Я побачила твою картину, і вона виглядає достатньо красиво. І, на мою думку, я би додала трішки більше тіні, щоб було видно об'єм. Захочеш, спробуєш у наступній картині. А осуд виглядає ось так. Я побачила твою картину, вона виглядає достатньо красиво, але ти бачиш, що тіні дуже мало. Зовсім не зрозуміло, що це об'ємна річ. Буде краще, якщо ти перемалюєш або бери і малюй іншу картину, але вже з тінями. І коли ви хочете сказати свою думку, вам не треба казати, як би ви зробили, як би було краще, що зробити людині. І, в принципі, я вважаю, що треба казати свою думку, коли вас про це питають. Тому що людина побачила вас, авторитетну людину, від якої їй важливо почути її думку. І ось тоді, дійсно, ви можете сказати, що ви думаєте на рахунок, в нашому випадку, картини. І якщо людина потребує, то дати якусь пораду зі свого досвіду. Дівчинка або хлопець намалювали картину, показала якійсь людині, і вона висказала свою думку. Тут це крива рука, тут не так підібрані кольори, і, в принципі, анатомія трішки хромає, тому перемальовую. Який ми отримуємо результат з цієї розмови? Кожного разу, коли ця людина буде малювати, в неї будуть в голові ці думки, буде дивитись на цю руку і думати, а чи правильно зараз вона намальована? А може знов щось з кольорами не так, з анатомією і все таке інше, все, що їй сказали. Буває дійсно випадки, коли від такої промови людини починається, знаєте, такий, таке відчуття: ні, я тобі покажу, що я можу. І в неї дійсно виходить набагато краще. Але ж, щоб людина досягла більшого результату, їй можна допомогти в цьому більш екологічно. Як я прислухаюсь до думки оточення? Та думка, яка є особисто для мене важливою, це думка моєї родини. І також ще якась людина, яка є для мене авторитетом, поради якої мені будуть дуже корисними. І до її думки я можу прислухатись. Головне, щоб ви і ваше життя не залежало від ось цієї думки оточення.
Щоб це не перетворилось у те, що ви не зможете прийняти рішення зовсім без мами, подруги, вчителя, будь-якої іншої людини, у якої ви завжди вислуховуєте її думку на рахунок будь-якої вашої проблеми чи питання. Дійсно, я думаю, ви будете зі мною згодні, що існують такі ситуації, коли хочеться запитати думку людини. Так само, як я розповідала, що є професіонал своєї справи, у якого є великий досвід, і буде дійсно корисним послухати його думку. А, або є ну, надзвичайно складне для вас рішення, і вам треба почути чиюсь думку. Взагалі, у таких питаннях я би слухала думку лише родини, тому що це важливе і складне питання для вас. Ну і в принципі, такі важливі питання краще обговорювати з тим, кому ви більше всього довіряєте, і коли ця людина знає про вас і ваше життя багато. Щоб її думка не була тим, як би вона вирішила цю ситуацію, а її думка була допоміжна у вашому вирішенні цієї ситуації. Я підведу підсумок, що думка оточення має право бути, але це має бути думка, яку спитали, а не осуд. І сказати, що думка має бути екологічною, тут недоречно, тому що якщо е, думка не екологічна, то це вже не думка. Це вже йде як робота над помилками, яку мала б робити та людина, яка запитала думку, але чомусь це робить людина, яка каже свою думку. Я сьогодні багато наголошувала на тому, що не треба плутати думку з осудом, тому що багато хто засуджує початківців і прикривається, що це моя думка, я так вважаю, в мене є право на це. Але після цього не думають про наслідки. Не засуджувати і давати поради, якщо людина обрала саме тебе, щоб спитати в тебе пораду. А для тих, хто питає думку і пораду, я бажаю вам вдивлятись в людину, розуміти, чи це є та сама людина, в якої ви хотіли б отримати її досвід, її знання, її думку. Дякую всім за перегляд, очікую вас в коментарях.